В одному з минулих відео я вам обіцяв розкрити секрет цього воблера. Це О С P Рудра сто тридцять. І за допомогою цієї приманки ми виграли дуже багато змагань як в Україні, так і на світовому рівні. Як ловити на цей воблер? Перше, цей воблер дуже любить довгу паузу. Тобто на протязі проводки обов'язково ви повинні хоча б один раз, а краще два, зробити підкреслено довгу паузу. Вона, чим холодніша вода, тим довше ця пауза може бути. Вона може доходити до п'ятнадцяти-двадцяти секунд. Скільки раз в мене було, що на таких довгих паузах щука е, спокушалася на атаку. А знали би ви, як він летить просто за горизонт. Дальнобойна приманка для пошуку великої трофейної щуки. Завдяки великому розміру е, щука реагує на цю приманку з дуже великої відстані. І не дивлячись на те, що занурення його біля двох метрів, він прекрасно працює на глибинах чотири, п'ять, шість метрів. І саме на течії довга пауза працює найкраще. Тобто ви як його ведете? Тобто робите ось такі ривочки і обов'язково раз, два. Зупинили. Раз, два. Тобто можна двойні, можна одинарні, це вже е, хто як приспособиться, але ж така проводка працює і працює дуже гарно.